У нас скоро дедлайн.
Видихай. Слот Сіті. Шанс там, де ти.
Долучаю зараз Романа Погорілого, співзасновника проекту Deep State. Слава Україні, пане Романе, вітаю вас.
Вітаю, героям слава.
Ну що, насамперед хотів би вам подякувати вам і колективу Deep State за те, що ви робите, зокрема, за надзвичайно важливі, детальні і об'єктивні карти. Ми завдяки цьому можемо плюс-мінус своєчасно орієнтуватися в тому, що відбувається по лінії фронту. Ще раз вам дякую і, відповідно, хотів би зараз перейти до аналізу найважливішого.
Дякую.
Так, ситуація на фронтах, ну, напевно, розпочнемо з ситуації на лівому березі Херсонської області. Так, я не знаю, де закінчується межа того, що вам можна говорити, а що ні, ну, але думаю, що розповісте все, що дозволено цензурою. Вам слово.
Е, ну, на лівобережжі Херсонщини ситуація незмінна. Е, важкі бої зараз йдуть, е, вже відомо про плацдарми, відомо про перекидання, але і ворог не сидить на місці, він так само перекидає, перегруповує свої війська, він застосовує так само артилерію, авіацію, еф пі ві-дрони, наносить вогневе ураження і так само підтягує техніку, тобто він реагує на події, які там відбуваються, і зараз в тому районі, в тій зоні ведуться дуже активні і важкі бойові дії, і вони продовжуються щодня і щоночі.
Якщо говорити про ситуацію в районі Кринок, що ви бачите, що бачать супутники?
Так, так само активні бойові дії. На жаль, про населений пункт сказати нічого не можемо. Він перебуває під окупацією ворога, але наші бійці роблять всю можливу роботу по звільненню території. Ведуться бої, відповідно, в околицях, постійно йдуть підсилення цих всіх сил, але ситуація, от, яка вона є на мапі, вона зараз такою наявною і залишається.
Пане Романе, а ворог перекидає, наскільки активно ворог перекидає резерви на лівий берег, на Херсонщину?
У них постійно йдуть якісь перекидання, якісь зміни, рухи, тобто вони там десь підсилюють, десь просто перегруповують, підтягують в тили. У них є сили, щоб битися, тобто там вмирає якась одна група, замість неї приходить інша, вибудовуються якісь нові позиції, і це відбувається не тільки на лівобережжі Херсонщині, це відбувається всюди.
Угу.
То сказати там, що вони просто когось підтягнули, вони там стоять, важко, тому що у них от така динаміка, тобто зага-, краще сказати загально, що от у них є постійні рухи, постійні передислокації і концентрація.
Пане Романе, хотів вас розпитати ще про інший трошки аспект. Ну, говоримо про те, що може бачити ворог. Так, вони послуговуються своїми тими чи іншими системами спостереження, використовують, я думаю, не лише свої військові супутники, але й супутники комерційні. Так? Я думаю, що в ваших експертних середовищах, ну, Плюс-мінус ви володієте даною інформацією. Що може бачити ворог, наскільки детально він бачить і загалом наскільки він швидко реагує та оперує цією інформацією?
Звичайно, що ворог знає багато, і розвідувальна діяльність у них величезна, і є різні чинники від спостереження супутникових, там, з дронів, візуальних, до банально зрадників, які видають інформацію. На жаль, і такі випадки зустрічаються. Тому так само і працюють відповідні служби по тому, щоб виловлювати і працювати в цьому напрямку, не дати ворогу отримувати інформацію. Була колись інформація про те, що у ворога гірші можливості по супутникових відстеженнях, тому що в той час, як наші партнери, наші союзники можуть дивитися все більш-менш в режимі реального часу, у кацапів ця інформація доходить з певним часом, дуже часто виключно у фотофіксації. Але всіх можливостей ми їх не знаємо. Факт тільки залишається той, що володіють вони інформацією і досить обширною, на жаль, і вони теж над цим працюють, так само ведуть спостереження, і от, от так відбувається ситуація.
Пане Романе, яка ситуація на переправах з тимчасово окупованого Криму на Велику Землю? Зокрема, йдеться про той самий Перекоп, Армянськ і так далі. Що там?
Ну, ми знаємо про те, що в наших Збройних силах є вогневий контроль над всіма тими можливими якимось пунктами дислокації, логістиками. Тобто ми постійно відслідковуємо, вишукуємо, і ми бачимо, що ледь не щодня відбуваються якісь ураження, якісь попадання, там, чи то по складах боєприпасів, чи то по якомусь розташуванню, командному пункту і тому подібне.
Угу.
Тобто все це, звичайно, що контролюється, але відповідно ураження, там робота вже проводиться по специфічній, так сказати, системі, як вона і робиться.
Угу. Пане Романе, за даними вашої агенції Deep State, вдалося зараз нашим бійцям відкинути ворога на Куп'янському напрямку на схід від селища Іванівки. Якого рівня там точилися бої? Загалом розкажіть трішки детальніше про Куп'янський напрямок.
Ну, Куп'янський напрямок залишається складним, тому що ворог досі продовжує концентрувати там сили. І якщо дивитися від лінії Масютівка-Ягідне, то там беремо Ягідне-Іванівське, там стабілізувалася ситуація, бійці мали певні успіхи, ми бачимо зміни на мапі, але ворог продовжує тиснути.
Угу.
Якщо брати вище, там Першотравневе, Масютівку, Лиман Перший, то ворог продовжує тиснути, зокрема намагається просунутися в район Синьківки, в районі Лимані, Лиману Першого там в лісах йдуть дуже складні бої, і як там і раніше ми наголошували на тому, що ворог постійно цими хвилями, там іноді колонами суне, іноді просто штурмовими групами, якоюсь технікою пробує тиснути безперервними якимись ударами, і за рахунок цього іноді у них вдається там витіснити з якихось позицій. Але масштабних змін по лінії бойового зіткнення немає. Бійці тримають оборону і, як бачимо, навіть є певні успішні стабілізаційні дії.
Пане Романе, що в районі Горлівки? До нас долітають певні фрагменти інформації, що під Горлівкою також точаться бої. Так, і наші бійці мають певні успіхи, але не будемо забігати, так би мовити, вперед. Розуміємо, що Горлівка – це величезне місто, це не просто населений пункт, це така собі велика агломерація. Що там?
Щодо того місця в районі Горлівки, скажу небагато, інформація перебуває на уточненні, тому що так, дійсно є кадри, але яка там ситуація, обстановка і взагалі що вийшло у бійців на тому напрямку, в тому відтинку, невідомо. Знову ж таки, уточнюємо інформацію і в разі чого, по можливості, вона, звичайно, що буде відображена на мапі. Зараз тільки вивчаємо і слідкуємо за тим, що там відбувається.
Водночас є певне просування ворога в районі Андріївки. Так, це неподалік від <clears throat> звільненої нашими бійцями Кліщіївки. Що зараз в районі Андріївки, якого рівня там бої?
Так, як і в Андріївці, і та ж сама Кліщіївка так само перебуває під тиском. Ворог за весь цей час останній сконцентрував великі сили. В районі Андріївки бійці стримують кожен день буквально так само натиски. Якщо подивитися на Кліщіївку, то ми бачимо, північніше у кацапів були успіхи, на жаль, і зараз вони поставили за мету взяти висоту двісті сімнадцять, яка, по суті, є панівною в тому районі. Наші бійці там тримають оборону, вони не пускають ворога, але, знову ж таки, як і на інших напрямках, як я вже зазначав, постійним тиском, постійним штурмом, вони безперервно це все роблять, штурмують, і зараз, як і завжди, кажу, що важливо не допустити помилок, щоб не дати перевагу ворогу у тій концентрації і в тих постійних штурмах, де вони використовують тактику вмри, але візьми.
Пане Романе, Авдіївка. Так, розуміємо, наскільки багато сил і ресурсів кинув ворог саме на Авдіївку. Розуміємо, які він поставив перед собою оперативні задачі. Так, південь і північ Авдіївки. Що зараз там, станом на сьогодні?
Авдіївка залишається най, найгарячішою точкою бойових дій. Ворог зараз там, по суті, за рахунок своєї кількісної переваги продовжує тиск і має буквально щодня якісь успіхи, там сантиметр за сантиметром, тому що вони постійно тиснуть. Якщо брати район Степового, то в населеному пункті продовжується важка ситуація, бо ворог намагається просунутися, не намагається зайняти ту територію, і кожного дня вони пробують заходи в саме село. У них це не виходить, бійці реагують відповідно на цю, на ці всі рухи, дають бій, але перевага у людській кількості, на жаль, за ворогом, відповідно, вони мають можливості відправляти на м'ясні штурми свої, своїх людей, свою піхоту, і як так само ми раніше зазначали, що у них є якраз можливість, якщо вмирає інша піхота, одна бригада, там одна група, за нею йде друга, вмирає друга, йде третя, і так постійно. Вони намагаються зайти на територію заводу.
Угу.
Останнім часом вони пробують туди зайти, у них це не виходить, відповідно, вони його обстрілюють і знищують. Так само і на півдні Авдіївки, в районі Водяного, вони сунуть на населені пункти Сєвєрний, Тоненьке, вони намагаються е, відтіснити наших бійців і так само підтягують резерви, кількісно штурмують, та й в цілому по всій агломерації Авдіївської вони лізуть, тому що десь відволікаючі удари, десь вони шукають слабкі місця, а такі як район Красногорівки, район Водяного, це по суті основні напрямки удару, де вони лізуть.
Угу. <clears throat> Якщо говорити про використання ворогом тих чи інших додаткових сил, це резерви, які вони перекидають, це свіжоліплені резерви, які вони перекидають з території Російської Федерації, чи вони оголюють ті чи інші ділянки фронту, чи послаблюють їх, перекидаючи їх на Авдіївський напрямок?
Вони проводять мобілізацію, вони нарощують свою живу силу, вони постійно набирають людей, вони їх вчать. Цей час, як там багато хто думав, що у них щось закінчується, вони там затихли, вони нарощували свою силу, когось вчили, когось досі кидають, як тих самих зеків-шойгістів на м'ясо, і закриваючи ними дірки. І зараз у них є можливості, і ми бачимо, що це проявляється на різних відтинках фронту. Це Авдіївка, це район Бахмуту, це Куп'янськ, у них є сили, і зараз вони їх застосовують. Тому от такий у них мобілізаційний потенціал, це треба враховувати, і з цим треба щось робити. І Це більше інформація не для того, там, щоб сказати, що ворог сильний, їх багато, а це привід показати і побачити, що це проблема всієї країни, що в обороні країни має, мають брати участь всі, і е, далі, чим більше вони будуть, чим більше ворог буде нарощувати свою, свої оці потенціали, як мобілізаційні, так і ресурсні, відповідно, це все буде відображатися на фронті. Чим це закінчиться, залежить тільки від нас.
Пане Романе, просив би вас зараз переміститися південніше, зокрема йдеться про запорізький відтинок фронту. Роботине, що там і загалом, яка ситуація по Запорізькому фронту?
В районі Роботиного ситуація, по суті, сильно не змінюється. Йдуть бої в районі Новопрокопівки та Вербового. Нещодавно, звичайно, в мережі гуляло відео, інформація про те, що нібито там звільнили населений пункт Новопрокопівка, але ця інформація не відповідає дійсності. Це був інший населений пункт в Миколаївській області, який і відео це минулорічне. Тобто бійці продовжують наші вести бої, знищувати ворога, який так само підтягує резерви, так само може давати бій, іноді навіть ходить в контрштурми, але суттєвих змін по лінії бойового зіткнення там немає.
Крім Роботиного, яка ще є надзвичайно гаряча ділянка на Запорізькому фронті?
Ну, наразі це, по суті, най- найгарячіше там на тому відтинку. Звичайно, що ми бачили в районі там Приютного рухи.
Угу.
Зараз там ситуація стабілізувалася більш-менш, але ворог продовжує тиснути і буквально, якщо подивитися там тиждень назад, у них були там певні успіхи в позиціях, в посадках, але зараз змін по лінії бойового зіткнення там немає. Але найгарячішою в тому напрямку залишається це, звичайно, робота.
Дякую вам, пане Романе, дякую команді Deep State за ту щоденну кропітку працю, яку ви ведете. З нами на зв'язку був Роман Погорілий, співзасновник проекту Deep State.